П'ятниця, останній робочий день тижня, обіцяє бути дуже багатим на культурні події. Ну але окрім цього, сьогодні стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів в Україні. Як і торік, документи можна буде одночасно подавати до 3 вищих навчальних закладів на 5 спеціальностей. Однак цьогоріч слід буде вказати пріоритетність обраних закладів. За цими даними, Міністерство освіти та науки формуватиме обсяги майбутнього держзамовлення. Сертифікати прийматимуть лише цьогорічні і тільки їхні копії.
Лишаються медичні спеціальності та іноземна філологія.
Так хочуть уникнути конфлікту, коли виш не віддає оригінали абітурієнтові, який зрештою обрав інший заклад.
Термін подання заяв на вступ.
Окрім цього, абітурієнти, в яких хтось із батьків загинув на Сході, вступатимуть поза конкурсом. А от учасники АТО складатимуть вступні іспити, які заплановані на кінець липня. До 74-ї річниці героїчної оборони Києва у 1941 році у столиці 10 липня об 11:00 відбудеться ритуал пам'яті з покладанням квітів до меморіалу воїнам, викладачам і студентам, які загинули під час війни 41-45 років. Відбудеться мітинг, а також реконструкція битви за відновлення Києва. Участь у заході візьмуть керівники міста та Голосіївського району, а також учасники оборони Києва, ветерани Другої світової війни, голови громадських організацій ветеранів міста, викладачі і студенти. З 10 по 12 липня у Тернополі відбудеться фестиваль «Галицька дифіляда». Етногастрономічний захід відбувається уже вчетверте у цьому місті, і цього разу він пройде у парку імені Тараса Шевченка. На тернополян та гостей міста традиційно чекають нові кулінарні рекорди, серед яких у п'ятницю буде готуватися рибна юшка. Також у всі дні фестивалю для відвідувачів кухарі будуть проводити майстер-класи з приготування різних галицьких страв, якими також будуть частувати присутніх. Рекордним цього року стане найдовший гостинний стіл, за яким уже у останній день фестивалю організатори пригощатимуть маленьких тернополян смаколиками. Також на фестивалі чекає більше ніж 10 майстер-класів народних ремесел, таких як гончарство, виготовлення ляльок-мотанок, флористики, а ще танцювальні майстер-класи, спортивні та дитячі містечка. У Франції сьогодні ж стартує 55-й джазовий фестиваль, найстаріший фестиваль джазу, який відбувається у Європі. Щороку на Лазурному березі, починаючи з 1960 року, популярність джазового фестивалю лише набирає обертів. На цьому заході проходять змішування всіх джазових напрямів, починаючи від народних, класичних, сучасних, молодих і старих. Цього року перед публікою виступатимуть як новачки, так і древні старожили джазу, які ані трохи не втратили своєї актуальності.
А у Торонто сьогодні стартують панамериканські і парапанамериканські ігри. Це одне із найбільших у світі міжнародних спортивних заходів, яке проходить раз на 4 роки.
There were two athletes either side as she sprinted ahead.
У ньому беруть участь спортсмени з 41 країни-члена Панамериканської спортивної організації.
Clearing the hurdles cleanly, it became a battle between Laura Valette and Elvira Herman, who were almost inseparable all the way to the line, where it was a photo finish.
Змагання проводять з усіх видів спорту, що входять до програми літніх Олімпійських ігор, а також з усіх видів спорту, традиційних для Південної і Північної Америки.
There was a nervous wait for the official times.
У Панамериканських іграх 2015 візьмуть участь 10 тисяч спортсменів та офіційних осіб.
It was Valette whose stronger finish saw her and was beaten by just 4 one-hundredths of a second. The key difference between the two was the last few strides.
Змагання пройдуть на 48 спортивних об'єктах у Торонто та його передмістях і триватимуть аж до 26 липня.
This shows Herman before the line.
А парапанамериканські ігри почнуться 7 серпня і будуть аж до 14-го.
That stutter was enough to see Valette crowned Youth Olympic champion. So the very first athletics medal ceremony saw Valette of France winning gold.
Сьогодні у Ужгороді відбудеться відкриття мистецької резиденції «Мала штація». Кожної пори року в одноіменному атмосферному закладі на кілька тижнів запрошуватимуться митці, яким буде запропоновано висвітлити місто у своїх проектах. В рамках заходу відбудуться й майстер-класи у формі трьохденного творчого семінару з лекціями і практичними частинами. І кожного з трьох днів, тобто 10, 11 і 12 липня, захід розпочинатиметься рівно об 11:00 у мистецькому центрі «Галерея Ілько». Вхід до галереї вартуватиме 15 гривень. А о 14:00 у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка для дітей міста Києва відбудеться фотовиставка героїв АТО та прес-конференція у межах проекту «За мир та єдність України». У прес-конференції візьмуть участь ветерани футбольного клубу «Динамо Київ», а також зірки української естради та кіно у складі футбольної команди «Маестро», а також гравці футбольної команди «Військовослужбовці». Опісля о 20:00 на футбольному полі Національної академії внутрішніх справ України відбудеться товариський футбольний матч. І на завершення в Івано-Франківську сьогодні стартує турнір з міні-футболу серед дворових команд міста в рамках всеукраїнської акції «Олімпійський день». Організатори запрошують школярів міста Івано-Франківська віком від 12 до 14 років до участі у турнірі. Початок ігор о 10:00 10 липня, 16, 23 та 28. Призери турніру отримають медалі, кубки та м'ячі, а переможці додатково комплект футбольної форми для команд від міського національного центру. На цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами, слідкуйте за цими та іншими подіями на телеканалі «Еспресо» і не забувайте про діалог з глядачами, який ми проводимо щодня о 16:00.
Це інтерактивна студія, де експерти піднімають найгостріші запитання, які стосуються кожного українця, і просять долучитися до цього діалогу абсолютно всіх охочих. Для цього вартує або зателефонувати до нас до студії за номером 044 339 91 61, або прийти на Майдан Незалежності у Києві, де чергує наш журналіст і який дає змогу подискутувати з нами просто у прямому ефірі.